Коли 52 вища еліта України, юристи, яких знає весь світ, заявляють про те, що зміни до Конституції – це злочин, це антиконституційний змова.
Це доповідь, у вас є питання.
Я запитую вас як громадянина, ви підтримуєте антиконституційні зміни, які були зроблені тими владними структурами і владними особами, які вчинили антиконституційний переворот, олігархічний? На сьогоднішній день у нас перше питання, громадська рада поставила питання навіть не про...
Та дякую. Ви питання поставили, дайте відповісти.
Ні, чекайте, не дякуйте, давайте не перебивайте, бо я вже зрозуміла, хто ви є.
Що ти за спіч?
Так, пані Олександро, я виконуючи роль, ну, пане Петре, поможіть мені, будь ласка, як би я мав це зробити?
Я вже розумію регламент, і ви ще не встановили ні регламент, і нічого.
Ну, вона ж не...
Я запитую вас як громадянина, скажіть, будь ласка, ви сьогодні зачитуєте перше питання сьогодні на громадській раді. Я, наприклад, проти буду двома руками. І якби я лишилася одна в цьому залі, я буду проти, бо тому що цими змінами і цим формуванням ви відбілюєте Путіна і робите йому в ООН, щоб він не був визнаний агресором.
А то так скоро буде. Пані Олександро, я дякую.
Зміни до Конституції 2015 рік.
Пані Олександро, дякую.
Це ти більшість тема не підняла.
Ні, не дякуйте.
Ну досить, дайте відповісти.
Не дякуйте.
Дякуємо пану Руслану.
По-перше, це перше питання.
Пане Руслан, ще
По-друге, перед тим, як ви будете голосувати за це рішення, яке ви хочете прийняти.
Ми рішення не будемо приймати, написано інформація, пані Олександро.
Віталій Васильович, я прошу.